Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я хочу зробити розклад на дев'яте травня, чи поздоровить Україна Росію з тим праздником, який вони празднують, хоча це не праздник, а день, день пам'яті на дев'яте травня. Чи пошле, чи пошле Залужний подарунки в Москву росіянцям? Я вам хочу сказати, донышко дуже, дуже хороше. Тобто щось серйозне зробиться і таке, знаєте, від душі, як кажуть. Давайте подивимося. Колесниця. Колесниця. Люди. Звісно, подаруночок буде. Ресурсний, по десятки монет. І ось він. В повній красі. Туз жезловий. Ой, туз жезловий, кажу. Башня, господі. Хочу сказати, бачу, я сказала туз жезловий. Ну. Слово туз, знаєте, звучить краще. <laughs> Я просто дивлюся здаля. Я бачу, ну щось сказала туз жезловий, люди. Щось мені в голову прийшло. Башня, да? Буде. Буде. Поздоровлення отримають. Клас. Ну, давайте подивимося. Чи будуть росіяни, росіянці довольні?
Так, будуть захищатися, бачите, П П О їхні будуть захищатися. По сімки. А, страхи пережухаються дуже сильно по дев'ятки. Стрес буде у них там. Ну і, звісно, смерть. Або е, трансформація. Ну, зараз ми дізнаємося, що це буде. Ну, це не буде смерть, це буде такі розстроєні чувства, скажімо так. В розстроєних чувствах буде, це не буде смерть. Це буде розстроєні чувства. Хоча можуть постраждати їхні військові. Исполнители. Да, військові можуть постраждати. От. Можуть. Захисники там якісь туди-сюди, захист — це імператор. Так, можуть постраждати якісь е, м, захисники, виконувачі, але може постраждати і сам імператор. І, скоріш всього, це буде іменно отак. Тобто він буде дуже-дуже переживати. Ну, якось так. Якось так. Виконавці можуть постраждати, тобто наші пошлють, мабуть, подаруночки не, то, не тільки ж е, туди, а пошлють і ще кудись. То ось е, ресурс, пажик — це ресурс людський, людський і е, матеріальний, тобто, ну, от исполнители, исполнители можуть постраждати. Так що так. А імператор, ось воно падає на трансформацію, у нього будуть дуже серйозні зміни зі здоров'ям, скоріш всього. І ось він буде дуже страждати, дуже страждати. Е, Захисту там особисто у вас, людоньки, на Московії немає. Ви вже дожилися до того, що немає у вас захисту. Ви скрізь досягаємі. Ось так. Так, вибачте, люди, я ще раз вам кажу, що це іменно башня, це не жезл. Схожий, да, на тих, на оцих оракулах здаля, схожий на ту жезловий. У мене прям, знаєте, так в голові. І не вспіла, як кажуть, подумати, вже рот відкрила, да? Так що ви зрозуміли. Зараз я вам покажу, ви зрозумієте. Я просто так думаю, блін, що ж так в мене вилетіло? Ну ось, бачите? І якщо так здаля дивитися, то, бачите? <laughs> Ну, я взагалі, коли так бачу таке щось, то зразу в мене в голові жезл. Жезл, а, туз, туз жезловий. Він теж показує удар в деяких контекстах. Так що, да, буде. Буде подарунок. Все, почуємось, па-па.